Ні, це не край світу. Це дорога державного значення, яка сполучає Рівне, Тучин, Гощу та Вельбівне. Тут у дві тисячі двадцять першому році розпочали ремонт. Зрізали асфальтне покриття, провели підготовку поверхні та облаштували одну смугу руху. Тоді радості місцевих не було меж, та раділи недовго, бо ж на цьому ремонт і закінчився.
Нікому діла ніякого нема. Взяли і, дивіться, покинули і нічого більше не роблять. Пузом поруч, машина їде, злітає туди, тут ужас, що робиться. О. От бачите, навстречу їде.
Усі автівки їдуть по одній смузі, яку встигли відремонтувати у дві тисячі двадцять першому році. А ось коли з'являється зустрічний транспорт, тікай куди хочеш.
Їде, по тій, злетів на цю сторону, хоче вискочити туди, він же вже не вискочить, бо дивіться, який припік. О, першого року, як вони е, отаке зробили, що це вже вибрали, бо вже ж ця дорога була е, угроблена вся, то взяли оцю отмостку, зробили тут. Грейдер прийшов, отмостку зробили, вкатали, що можна було з'їжджати. Потім на другий рік, але вже почалась війна, вже дороги не, не стали робити. Ну то хай би вже оце, допустимо, цей припік був би, правда, що машина могла з'їхати і виїхати. Ні, пустили грейдера, зняв.
По смузі, з якої зняли старе асфальтне покриття, ризикують їхати лише сміливці. Серед них і Руслан. У нього просто немає іншого вибору. Адже коли з'явиться зустрічний транспорт, через великі габарити автомобіля може перевернутися.
Я з цією великою машиною не можу їхати.
А чому не можна?
Ну а як мені переїхати отут? Зуб великий раз. По-друге, мене низька. По-третє, я загружений. Є дуже велика небезпека. По-перше, каміння, ями великі. От за сезон я чотири колеса пробив нових. От як, ну, як їхати цією дорогою?
Страждають від ремонту не тільки автівки, а ще й паркани місцевих жителів. На цій ділянці аварії – це вже звична справа. У результаті останньої подвір'я Галини лишилося без огорожі.
Якщо нема назустріч машини, їдуть всі тудою. Коли побачать, там звідти їде машина, всі сюди скакують. Ну, а там хтось ішов, він летів звідти. І оце тут так вийшло. Чотири секції немає.
Ремонт розпочали із села Воскодави і планували завершити при виїзді на трасу Київ-Чоп аж за селом Чудниця. Однак до останнього населеного пункту асфальт не доклали, лише зрізали старе покриття і додали місцевим головного болю.
Куди це вже така дорога рік часу, вже й більше.
Ну, але бачите, ми миримося із-за того, що війна.
Ну. А тут вже ходові сики там поставляли, піддони били, так само люди. Такі ями, що тільки їду, черхаю все, все підряд.
У дві тисячі двадцять першому році відновлення дороги протяжністю два кілометри згідно кошторисної документації мало обійтися у сімсот сімдесят мільйонів гривень. До слова, цей об'єкт підрядник взявся ремонтувати за власний кошт.
Без наявного повного обсягу бюджетного фінансування підрядна організація повірила в державу, в державні гарантії і розпочала ці роботи виконувати за власний фактично оборотний кошт.
І максимально, наскільки це було можливо, до завершення будівельного сезону дві тисячі двадцять першого року, тобто, власне, поки давала можливість погода, до останнього дорожники там працювали, і була надія на те, що принаймні північну частину цієї дороги, тобто від Рівного і до автомобільної дороги М нуль шість, завершиться, але погода не дозволила завершити.
А ось вже від початку повномасштабного вторгнення пріоритети змінилися і виділення коштів на ремонт автодоріг заблокували. Більше того, підряднику за виконання частини робіт станом на сьогодні боргують майже двісті мільйонів гривень.
Підрядник готовий продовжити виконання робіт на автомобільній дорозі Р сімдесят сім за умови хоча б погашення старих боргів. Ми сподіваємося, і є така обережна надія на те, що найближчими тижнями це питання вирішиться, і, відповідно, за настання сприятливих погодних умов, коли можна буде працювати з асфальтобетонним покриттям, власне, влаштовувати шари дорожнього одягу, будівельна техніка підніметься і завершить роботи по основному проїзду.
Якщо пощастить і Рівненщина отримає кошти із держбюджету, то ділянку дороги протяжністю майже два кілометри відремонтують. У службі автомобільних доріг готують і альтернативний варіант. Якщо гроші із держбюджету не надійдуть, для ліквідації аварійної ямковості переспрямують раніше виділені кошти на експлуатаційне утримання доріг. Однак який із варіантів спрацює, покаже лише час. Дарія Солодовник та Олег Шаламай, телеканал ITV.